Привіт усім поціновувачам Євробачення! Сьогодні буде моя чергова реакція. І під прицілом опинилася Франція. Будемо слухати композицію. Вибачте, я не дізналася, як правильно читається ім'я виконавиці. LOUANE, LOUANE. Sorry, якщо я неправильно вимовила, не підготувалася до зйомки відео. LOUANE Maman. Франція завжди достойно виступає на Євробаченні. Мені дуже цікаво почути, що ж там за пісня, який буде номер і що по вокалу. До речі, вітаю вас на своєму каналі. З вами Olya ProVoice, тут все про вокал. Перше, що я бачу, що а, пісня чотири хвилини. Дуже цікаво, чому так, тому що, наскільки я знаю, Євробачення – це такий конкурс, де є певний ліміт по часу, по тривалості композиції. І це, здається, взагалі три хвилини. Mm-hmm. Але, можливо, правила змінилися. Давайте слухати композицію. Як завжди, я слухатиму, аналізуватиму, можливо, зупинятиму для того, щоб прокоментувати. Отже, найбільше мене цікавить саме вокал, ну ви зрозуміли. О, багато барабанів, дуже багато барабанів. Неочікувано, це якийсь стадіон. Я хоч те відео дивлюсь. Окей, живі скрипки. Так. Не можна живі ж інструменти використовувати. Дуже гарні оркестрові партії.
Y a plus d'amants, y a plus de lit. Finalement, tu vois, j'ai construit ma vie.
Чуємо французьку мову.
Et le vide écran, les questions aussi.
Дуже гарний вокал.
Tu vois comment? Est-ce que tu vois tout ici? Et j'ai bien changé, j'ai bien grandi.
Дуже класно динаміка наростає тут.
Tout ce qui fait qui je suis. Je vais mieux, je sais où je vais.
Високі ноти.
J'ai arrêté de compter les années.
Мені місцями так трошечки фарби у вокалі нагадують Лару Фабіан.
Et si j'ai voulu arrêter
На високих нотах.
maintenant c'est moi qu'elle appelle maman.
Ну, я можу сказати, що вокал а, дуже класний, дуже класний, мене чіпляє, мені подобається. Співачка дуже впевнено керує своїм голосом, видно, що в неї дуже великий бекграунд в плані вокалу, в плані виступів. Мені подобається, як вона оперує своєю динамікою, тобто настільки все переливається, настільки все дихає, композиція дихає, вокал дихає.
Maman,
Дуже класно вона тут змінює, знову ж таки, техніку свою. Спочатку співає хедвойсом, не дуже яскравим, тонким змиканням. Мамо, мамо, а потім додає мама, мама. Додає більше дзвінкості і трошки більше сили, що є дуже і дуже гарно.
J'ai trouvé l'amour indélébile toujours, même quand le temps file, quand il me tient la main, j'ai plus peur de rien et ça me fait comme avant.
Це емоційно. Дуже гарно так само повітря, повітря додає.
Quand toi tu me tiens la main, je vais mieux, je sais où je vais.
Також ми чуємо зриви голосу
J'ai arrêté de compter les années.
на кінцях фраз.
Et si j'ai voulu attendre, maintenant c'est moi qu'elle appelle maman.
Технічно у неї вже тут белтові ноти, белтова подача, тобто а, максимально щільне змикання, звук, який летить дуже далеко, і ми ще чуємо ці такі спеціальні, вона робить зриви голосом для того, щоб додати ще більше емоційності в цей приспів.
Maman, maman.
Про які я зриви говорю? Мама! Оці штуки. Мама! Мама! Тобто, коли повітря різко проскакує, різко виштовхується повітря в процесі, коли вона переходить між нотками.
Maman, maman, maman. Vais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qu'elle appelle. Maman, maman, maman. Arrêter le temps, maintenant c'est moi qu'elle appelle. Maman.
Вау, це було дуже потужно. Знову ж таки, я не знаю, чи я ту версію переглянула. Я сподіваюся, що ту, але три сорок п'ять, три сорок п'ять композиція. Плюс дуже багато живих інструментів, які тут звучать. Як це буде звучати на Євробаченні, якщо це буде все в записі? А, ну добре, давайте поговоримо про вокал.
Ну, прям, ну, дуже мені сподобався вокал. Вона дійсно дуже технічно виконує цю композицію, використовує дуже багато прийомів. В неї тут і твенг, в неї тут і белт, в неї тут оці зриви, які, до речі, дуже-дуже часто використовуються, а що додає гіперемоційності цій пісні, додає, додає кульмінації. Також багато мелізмів. Ще мені сподобалася ця основна мелодія, яка одразу запам'ятовується. Вона дуже красива. Мама! Тобто її голос, знаєте, одночасно він звучить і дуже зворушливо, і чуттєво, і так само а, дуже сильно пронизуюче і емоційно. Тобто от вона поєднує в своєму вокалі всі ці компоненти. І заспівано наживо дуже професійно. Безперечно, я бажаю успіху цій французькій виконавиці. Думаю, що вона дуже достойно представить свою країну. А як вам ця композиція? Пишіть обов'язково свої враження в коментарях. Дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!